Друзі, всім привітики! Сьогодні Німеччина. Я розкажу вам, як розрахувати вартість на прикладі такого Scenic, котрий вартує три тисячі сімсот євро в Німеччині. До речі, X-Mod з пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. І це в нас, звісно, бензин атмосферний. В Україні він виходить дев'ять тисяч п'ятсот доларів під ключ. Дуже дорого. Покажу інші ціни на автівки. Тут на сьогодні буде Лагуна, Міган та ще багато цікавого. Ходім дивитися. Ну, крім того, що ми бачимо, у нас сідушка, яка порвана, який загалом стан машини, ми бачимо, комплектація дійсно дуже рідкісна. Пробігу у нас сто шістдесят дев'ять тисяч сімсот сорок шість кілометрів, руль не потертий, ручка, звісно, що бажає кращого, бо пробіг це в нас по місту. Сервісна книга закінчується, до речі, у нас дві тисячі шістнадцятим роком. Вот наше последнее обслуживание. Итак, заводим. Тут мы видим ошибку, проверять не будем, так как машина мені не подобається. Друзі, такий Колеос, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, дволітровий дизель. Значить, розмитнення цієї машинки у нас виходить три тисячі вісімсот двадцять. Можна на моєму сайті, до речі, порахувати. Виглядає дуже непогано щодо руля, коробки машинка. І під ключ вона виходить в Україні ось таку цифру. Тут теж треба трошки вирівняти. А ось дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Можна послухати, як робить мотор, але дуже нерівно. І просто так, ну, не буде така ціна на машину, розумієте? Це ж пробігу тут небагато пишуть. У нас пробігу сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу. А це у нас один і два дизель, стоїть теж на дві тисячі євро. Проте це три циліндри, друзі. Три циліндри. А ось така лагуна, друзі, дві тисячі десятий рік, пробігу всього сто п'ятнадцять тисяч і розмитнення на неї вартує всього дві тисячі триста євро. Загалом стільки ж, скільки і сама авто. Тож разом сім тисяч сімсот доларів під ключ виходить в Україні. десятий рік, лагуна. Ходім дивитись. Ось такі мають бірки машинки, які можна показувати потім і кажуть ціну. Значить, на пробіг на свій вона схожа. Дивіться, ремішки як нові. Тут нічого взагалі не затерто. До речі, коробочка шестиступка. Тут у нас є кліма, сервісна книга. Тож ми бачимо звичайний атмосферний двигун, пробіг його. Повністю машинка обслуговувалася на сорока п'яти тисячах, потім на ста трьох тисячах у двадцять четвертому році. Масло мінялося. Тут у нас нічого не окислено. Тут у нас, якщо зняти кришечку, все теж гуд. І зараз подивимося, що в нас ще тут. По маслу воно має бути чистеньке, мінялося. Так, дійсно, бачимо, що все як нове. Реально ліфтбек. Дуже гарно працює. Вихлоп у нас ідеальний. Бачимо.